Добрий вечір, хато світлиця! Сійся, родися, жито, пшениця! Сіймо від вашого порога, щоб була вам радісна дорога. Сіймо від вашого віконця, щоб завжди світило ясне сонце. Сіймо по всій оселі, щоб були здорові і веселі.
Як ходили ми, бродили, коляду зустріли, тож прийшли до вас до хати, дозвольте колядувати.
Дозволяємо, проходьте.
Зоря вже ясна засіяла, вона усім нам сповіщала, що в яслах Божий син родився, в убогі ризи уповився.
Хай славляться дитятко люди, нехай же в світі
радість буде!
Така ясна, як зоря світила у Вифлеємі. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста Діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир
Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Ми так серцем до яру не падімо, Христа вітаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Йому одному новорожденому поклін віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава вгорі, мир на землі, людям добра воля.
У різдвяну світлу нічку запали на радість свічку, коляду поклич до хати, щоб Ісуса привітати. Люди добрі, колядуйте, Сина Божого шануйте.
Ми прийшли колядувати до порога, Україні побажай перемоги, і сказати такі привітання, тому дому господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Хай сміхається усім щастя й доля, щоби падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог і ЗСУ захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше ППО всіх охороняє.
Христос народився!
Славімо Його!
Слава Україні!
Героям слава! Куті вам смачної, коляди гучної, веселого Різдва і на весь рік добра.
Дякуємо вам за те, що вислухали.
Вдячні вам.